І так, нарешті я от добрався до огляду ось такої автохімії. Буду вперше я нею користуватися. Drakenberg для очищення дисків. Як бачимо, маємо ось такий от страшний диск. Дуже страшний. Не доглядаю за машиною, що зробити. Ну, давайте перейдемо спочатку до нанесення, а потім, як завжди, прочитаємо інструкцію. Диск холодний. І так, обробили ми половину диска, щоб порівняти. Після 5 хвилин, як пишуть в інструкції, хімія почне діяти і вона з'їсть, як то кажуть, бруд. Ну, по інструкції, як я вже казав, нанести засіб на холодний та сухий диск. І протягом 3-5 хвилин хімія вступить в реакцію і очистить ваш диск. І змити це все потужним струменем води. Ну, ждемо 5 хвилин і приступимо до змивання. Подивимося результат. Так, друзі, дивлюся, сонце все-таки трішки висушує хімію на диск. Я зараз, щоб її зволожити, ще трохи нанесу. Ну і ще хвилинки 3 і будемо змивати. Ну що, 5 хвилин зачекали. Періодично я підходив, пропчихував поверхню ще хімією, тому що я виставив диск на сонце, щоб було краще видно результат. І сонце висушувало хімію. То я періодично підходив і пропчихував, щоб не висохало. Так, тепер давайте змивати.
І так, друзі, ну тепер давайте до результату. Ця половина була оброблена хімією. Як бачите, сильні такі аж. Хоча воно от витирається, але сильні забруднення вона не зняла. Потрібно попрацювати щіткою, як ви бачите. Що стосується дрібних таких забруднень, тут вона ніби відпрацювала краще, ніж... А ось тут, дивіться, навіть не розвезюється. Ну, тобто, хімія однозначно працює, але ще потрібно попрацювати щіткою. Ну, кому відео було корисним, ставте лайки і до нових зустрічей!